Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру. Стрімка атака на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ-1 навіть поки тримається. Оборона. Оборона А на тому ж рівні. Ну, в принципі, добре. Так, ну що ж, поїхали. <laughs> Вчора дуже важко було. Так, тут дві берти будуть відроджувати. Ну, давайте спробуємо такою командою. Джахангір пробиває. Так, у нас є зарядка фіолів. Давайте відразу і зарядимо. Так, і ось так. <laughs> Ось тут і питання, кого і прибирати, не зрозуміло. Вже сповільнили. Джоліка чи ту Берту. Напевно, краще Джолі поки прибрати. Так, поки таунт є, давайте прокинемо сюди. Він теж під сповільненням. Добре, давайте так. Оце буде цікаво. Зараз почнуть повертати. Наші ж розгін по мані дає. Добре, прокидаємо. Треба Йокухайнен. І Джолік. Так, давайте сюди. І ось так. Як мені Джолі зарядити? Не бачу. Добре, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Де всі мої жовті? Да, це буде цікаво. З цим поверненням. Так, можливо, заблокуємо. Так. Мені треба підлікуватися, але я не бачу, як Джоліка зарядити. Добре, тут по жовтий пошукаємо по центру. Так, ну Фаєс нехай поки лікує. Треба хоча б когось пробити.
Так, б'ємо. Ці ухиляння ще цих берт. Ну, давайте Фаєза доб'ємо і тут прокинемо один жовтий в пустоту. І все одно Джоліку не вистачило. Так, давайте ось так. Хоча б Йокохайнена зарядимо. Цікаве рішення. Тихо, тихо, тихо. Вривається вже. Так і ось так. Нарешті ми підлікуємось. Угу. Так, давайте ось так обережно. Не добили. Ухиляння, бачите, як працюють. Так, так. І ось так трієчкою фіол. Не вистачило. Добре, прокидаємо комбо. Тихо, б'ємо. Так. Так, так. І ось це неприємні ці берти. Дивіться, скільки ухилянь. І не вистачило. Давайте ось так, можливо, фіоли там жовті. Все. Так, важка оборона, але добре, що пощастило. Так, Джолік, розподілення. Ой, ну, так і їдемо. Ну, що таке? Ну, можна комбо запустити. Жовті, червоні фіоли. Напевно, треба робити. Фіоли не зібрались. Давайте четвірочку синіх зробимо. Розумію, Джолі культане. Але нам треба зарядити Йокохайнена і хоча б заблокувати. Тут, звісно, є Фаєс, який. Давайте так. І ось так зберемо жовті з фіолами.
Джолі ультує і ультує. Так. Напевно, спробуємо ось так і прокинути тут, зарядити лютана, щоб встигнути до піньочка. Так, ну вони заблоковані, чудово. Б'ємо сюди. І давайте ось так прокинемо трієчку. Знов Джолік. Ну, це такий важкий буде бій. Це зараз почистить. Почистив майже всіх. Так, ну у нас є таунт поки що, так. Треба цього Джоліка якось пробивати. Добре, прокинемо тут. Єдине, що можуть наш таунт пробити. Хельгі той. Так, Джолі зник. Добре. Нам треба оверу багато. Так, ми витримали. Фіолів немає взагалі. Так, Гунар розподілення поставить тільки на себе. Добре, давайте ось так. Ще й сліпота якась. Залишився один хід. Добре, давайте лікуватись і тут шукати фіолетові десь. Так, б'ємо. Треба Фаєза пробирати. Мінус атака, скільки ходів? Три ходи, багато. Добре, може спрацює його пасивка по крітах. Не спрацювала. Давайте так. Ну, не хотять фіоли приходити. Ось так буде трійка в Гунара. Прийдеться прокидати. Так, ну вони поки заблоковані. Б'ємо. Тепер сюди. Дуже слабо. Давайте таке комбо.
Так, скільки у нас таунт буде? Один хід. Ну, пеньочка ми піймаємо на таунт, а далі вже той Хельгі буде бити не по таунту. Але тоді ставимо захист. Ну, ось так прокидаємо. Купа зелених, які мені взагалі не потрібні. І зараз розподілення покладе. Так, ну захист спрацював добре. Так, так. Де всі фіоли? Так, тут прокинемо. Ось так. Добре, що хоч працює Йокохайнен. Вже час пішов. Давай вже. Ось так. Може, фіолами доб'ємо? Не вистачило. Так, цього піймали. Давайте почистимо поле. Так, пішла збільшена шкода. Ну, добити Фаєза вже нарешті. З Гунаром буде важко. Давайте бити сюди. Він же ще лікується. Так. Оцей зараз потужно буде бити. Так, так, прокидаємо там червоні. Фіолетових немає. Ось це погано. Так, так. Робимо комбо. Та давай вже швидше. Давайте ось так спробуємо його добити нарешті. Так. Джолік тут прокинемо. Спробуємо заблокувати Гунара. Ні, не блокується. Добре, тоді будемо так бити. Вдаримо в пенька. Тут зробимо четвірку фіолів. Ми будемо сподіватись на збільшену шкоду.
Не проходить. Це його лікування. Джолік допомагає активувати його навичку. Але, напевно, зараз впораємось. Добре. Ну так, збільшена шкода допомагає. Так, поїхали далі. Що у нас тут? У нас тут стекляшки. Вони все пробивають. Два жовтих. Давайте фіолів залишимо. Поїхали. Єдине, замість Йокохайнена, можливо, треба було взяти ще якогось лікаря додаткового. Бо Джоліка одного інколи не вистачає. Добре, давайте ось так прокинемо. І ось так тепер. Знов купа зеленого. Навіщо він мені? Так, синенький приїхав. Тут ми повинні витримати один постріл, але треба вже лікуватись. Так. Давайте комбо запустимо. Угу. Спробуємо, звісно, відображення, якщо буде, це буде неприємно. Але давайте подивимось. Ну, тільки на Йокохайнена лягло, добре. Але заблокували Кайлані і Пріску, так. Так, можливо, ми давайте її будемо прибирати, щоб не було розподілення. Так, встигаємо таунт активувати. Добре. І давайте ось так червоні ще прокинемо. Нехай б'ють в таунт. І Джаха нехай туди ж б'є. Дуже боляче не повинен вдарити. Так, 129, то не дуже потужно. Так. Пріска заблокована, але талант все ж таки її спрацьовує. Спробуємо ганджу добити. Ну і все. Так. Тут виявилось трішки простіше. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, знов всі стекляшки поїхали. Можна зробити жовтий кріс, і таким чином ми встигнемо Джоліка зарядити.
Угу. Так. Так, чудово, б'ємо, б'ємо. Єдине погано, що Джаха виживе. Хоча можемо ось так трічки фіолів. Так, ну, захист у нас є. Повинні цих витримувати. Але все одно боляче б'ють. Так, Йокохайнен майже від'їхав. Бальтик, Бальтик, Бальтик проб'є мені потужно. Так, давайте спробуємо його добити і немає чим добити. Не хотілося б, щоб Азар ходила. Добре, давайте тоді ось так. Подивимось, куди він вдарить. В пеньочка. Ну, 1809. Оце вдарив. Так, давайте зарядимо Джоліка. Угу. Ставимо захист. І ось таке комбо. Там фіоли збираються. Ну, цим далеко до Бальтика, звісно. Так, цю забираємо, якщо не вхилиться. Перезаряджаємо Бальтика. Будемо бити в цього. Тут перезарядимо Лютана і Джоліка. Підлікуємось, ну і повинні добити вже. Добре. Да, пощастило, що Бальтик був в куточку. Так, тут два лікаря, Діспел. Йокохайнен, Йокохайнен. Потрібен мені він тут чи ні? Тут взагалі б червоних можливо взяти більше. Але червоні в мене не докачані, тому краще мультяшок залишити. І можливо. Хоча ні, нехай буде Йокохайнен, поїхали. В принципі, команда робоча. Мені подобається. А, чомусь я думав, що це Хокмун. Це ж не Хокмун, це ця, яка ману підрізає, Азарка. Добре, давайте так прокинемо жовті. І тепер ось так. Поки є таун, то ми можемо її заряджати. Так.
Чи потрібен нам Кріс? Напевно, ні. Давайте краще комбо запустимо і зарядимо фіолів. Так, ману зніме, звісно. Але ми зарядили своїх, б'ємо. Треба, напевно, її добрати, щоб вона мені не заважала. Ось так. Нехай сходить біліт. Угу. І тепер будемо в неї бити. Не помітив, що було сповільнення. Добре, давайте так. І ось таке комбо: червоні, сині фіоли. Тепер б'ємо піньочком. Йокохайнен і спробуємо добити білітку. Так, є, вийшло. Так, поки є таун, давайте трішки комбо запустимо невеличке. Пріска цим лікуванням ще. Так. І давайте ось так. Перезарядимо лютанчика. Ну, лікаря так в них немає. Тільки Пріска може лікувати талантом. Давайте так, так. Але все одно вони такі жирненькі. Так, б'ємо піньочком. Давайте вже цього доб'ємо, щоб був у нас вільний фланг. І вже будемо цією Пріскою займатися. Так. Ну що ж, тут вийшло теж все чудово. Це був заключний бій сьогоднішнього дня. Топ-1, оборона А, рейтинг 80 місце. Ну, в принципі, гарний результат, як для моїх героїв. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.